Добрий день, любі малята! Ось прийшла до нас золота осінь. Ось прийшла рум'яна осінь, вітер павутиння носить, ясне сонечко, сонце менше гріє, ліс за річкою жовтіє, дні коротшими стають, дітлахи до школи йдуть, в полі урожай збирають, радо осінь зустрічають. Ось подивіться на картинку. Подивіться, яка краса, так, кольори, які ви бачите на картинці. І жовті, і оранжеві, і червонясті листочки, так, і зелененькі, салатові, різні різні е, е, кольори у листочків. А скажіть мені, а ще які пори року ви знаєте, крім осені? Давайте подивимося. У нас вони, подивіться, яка гарна у нас земля, і розповідає нам, яка це пора року намальована. Давайте подивимося. Сніжинки, бурульки. Яка пора? Зима. За зимою, подивіться, які гарні пташки, ластівки прилітають, квіточки перші розквітають, весна сміється. Так? Так. Подивіться, тепліше стає, сніг тає і з'являються квіти. Далі, після весни, яка пора року йде? Літо. Сонце пече, комашки літають, так, пташки літають, метелики. Радіє земля, тепло-тепло на, на землі. І остання пора року, подивіться, яка осінь. Вже листочки у нас що? Пожовтіли, почервоніли, горобинка у нас червона стала, ось квіточки, бачите, які, гарбузики поспіли, горішки поспіли, прилітають пташки зимові, які влітку вони були в лісі, а зараз прилітають уже ближче до людини, щоб багато їсти, щоб на зиму їм, і зимою вони біля нас також, ці пташки. Подивіться на дерево. Це дерево називається берізка. Бачите, в нього стовбур біленький і листочки такі невеличкі, жовтенькі. Ось послухайте казочку Сухомлинського. Ростуть над ставком дві берези, стрункі, високі, білокурі. Опустили берези зелені коси. Вітер віє вітер, розчісує їх. Тихо шелестять листочки берези.
Та то вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золоті стрічки. Плели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. От давайте подивимося. От якраз у нас тут берізка, бачите, як є листочки ще зелені, а вже жовті. Ось холод що? Позолотив листочки, тому що листочки бояться холоду і починають оранжеві робитися, червоні, жовтенькі, салатові. А пізніше що? Ці всі листочки відлітають. От тому і сумує наша берізка, тому що вона розуміє, що скоро залишиться без листочків. Так, подивіться, в мене такі ось, бачите, є такі в мене кленовий листочок, так? Ну, бо зараз така пора, ще дуже багато у нас метеликів. Ще вони літають, квіточки ще ростуть. Давайте тихенько подуємо на метелики. Допоможіть мені. Ой, щось зовсім не хочуть метелики злітати. Маленький вітер, так? Тихий-тихий. А давайте тепер сильно-сильно подули. Оп! І всі, що? Метелики полетіли, вітер їх зігнав. Значить, сильний вітер, що допомагає злітати метеликам. А такий спокійний вітер, ну, він не мішає їм. А зараз ми з вами проведемо гру. Називається вона «Осінь добре, осінь погано». Ось давайте подивимося на картинки. Коли восени сильний вітер, холодно, ось подивіться, хлопчика парасольку зриває. Це добре чи погано? Звичайно, погано. А коли, подивіться, чер... жовті, червонясті листочки, ходимо, збираємо, опадає, збираємо букети, робимо поробки. Добре? Добре. Так. А коли птахи відлітають від нас, сумно нам буде за ними? Ну, звичайно, сумно. А, а чого пташки відлітають? Вони бояться зими. Це погано. А от хлопчик, видно, ходив на прогулянку, погано, погано вдягнувся і захворів. Добре це чи погано? Звичайно, погано.
Осінь приносить нам дуже багато дарів. Фрукти і овочі, ягоди різні, грибочки. Як ви вважаєте, це добре? Ну, звичайно. Потім будуть бабусі та мами робити заготовочки, так? І будемо взимку їсти. Так. А ось подивіться, яке красиве дерево стоїть. Червонясте, таке золотисте. Гарно? Добре? Звичайно, добре. Так. А коли дерево голе стоїть, сумне, це добре чи погано для нас? Звичайно, для нас погано, а для дерева може й добре, тому що листочки скидують, готуються до зими. Так, а грибочки збираємо в лісі. Добре? Добре. Ось така гра. Ось така гра. Осінь добре, осінь погано. Ось така у нас почалася рання золота осінь. До побачення, до нових зустрічей!